Як мстить Овен? Карта Імператор. А точніше, як мстить Імператор. Овен – єдиний знак зодіаку, який має владу над іншими знаками. Енергії імператора відчуваються за долі секунди, коли ви спілкуєтеся з Овном. Інші знаки неусвідомлено розуміють, що перед ними стоїть втілення імператора. Душі, які вирішили втілитися, коли сонце йшло по сузір'ю Овен, в минулих життях займали найвищі ранги, посади, були в найвищих кастах. Новонароджені Овни пройшли повне зодіакальне коло і в цьому житті починають спочатку. Керувати світом їм просто набридло, і в цьому житті вони вирішили спуститися до звичайних смертних, щоб насолодитися життям у всіх його дрібницях. У цьому втіленні імператор хоче просто насолодитися звичайними мирськими благами. Однак, коли овну або імператору пакостять, він мститься. Ні, імператор не продумує план до дрібниць. Імператор використовує підходящий момент, щоб помститися. А цей момент може настати через десятки років. Навіть тоді, коли кривдник овна вже й забув, що накоїв. Ну, наприклад, у 12-річної дівчинки овна увели хлопця. Вона, звісно, знайде іншого. Але, як кожен імператор, вона має припинити поширення зла на землі. У неї немає ненависті, вона лише хоче показати тому, хто вчинив зло, що так робити не потрібно. Припустимо, та особа, яка увела хлопця, у 32 роки вирішить вийти заміж. Отут і з'являється наша Овен. Вона зробить усе можливе, щоб шлюб не відбувся. Залежно від знаку місяця у дівчини Овна, вона або завуальовано змусить партнера розлюбити наречену, або переспить з ним і зробить усе можливе, щоб потенційний наречений закохався в Овна, розлюбивши свою кохану. А потім Овен просто покине його. Навіщо він їй? Адже він був просто інструментом помсти. У результаті та, хто образила Овна 20 років тому, залишиться ні з чим. А якщо вам цікаво знати, які енергії має Овен і як їх використовувати, щоб знайти кохання, розбагатіти, вирішити життєві проблеми, обов'язково підписуйтесь. Через призму Таро можна висвітлити будь-яку проблему, яка заважає стати щасливими.